Вітаю, друзі! І ми починаємо нашу чергову вже четверту трансляцію по розіграшу призів у боксах. Поступово набираємо оберти, збільшуються суми самих призів і збільшується активність. Як вже багато хто помітив, що ми провели розіграш о 12-й ночі, і ось вже черговий розіграш сьогодні об 11-й. Тобто бокси акційні розібрали досить швидко. Це приємно, що акція вам сподобалася і ви приймаєте в ній участь. Отже, будемо продовжувати. Одразу хочу анонсувати, що в кожному наступному розіграші приз стає все більшим. Ну, але відповідно і кількість боксів, які потрібно викуповувати, також буде збільшуватися. Чому, от, наприклад, не збільшилася кількість боксів в цьому розіграші в порівнянні з попереднім? Тому що бокси, як ви знаєте, купуються за куби, а ціна кубів зросла. Тобто, фактично, дана акція, вона ще й стимулює ріст куба. Тому це, знаєте, така, якби, не порада, але інформація, яку ви маєте брати до уваги, і якщо ви в подальшому плануєте також активно приймати участь в розіграшах боксів, то щоб це вам виходило не надто дорого, ви можете вже зараз придбати собі кубів, тому що ціна на них, ну, досить хороша, і я не впевнений, що вона буде такою зберігатися довго. Отож, переходимо до нашого списку. Так, ось ми бачимо, що у нас, в принципі, лишилася така ж кількість учасників, 20. Адаменко і Мелоді знову у нас статисти, тобто вони не купують більше боксів, але та кількість, яка в них є, вона їм, в принципі, не дозволяє стати переможцями. Трошки поговоримо про механіку, щоб було зрозуміло, яким чином <clears throat> ви можете збільшити свої шанси на перемогу і що вам може завадити. От беремо, наприклад, найнижчу трійку. Просто Воха, Мелодія, Адаменко. Просто Воха зможе стати переможцем в одному єдиному випадку, коли в трійці претендентів буде лише він, Мелоді та Адаменко. Тобто Коли, ну, серед трьох користувачів, серед трьох претендентів буде два, в яких менше, ніж в нього. Ну, а таких, по суті, тільки одна пара така є. Тому шанси виграти у Простовохи, можна сказати, досить маленькі. Треба, щоб в комбінації з трьох претендентів були конкретні 2 із 20. Якщо, наприклад, у Деліта шанси трохи більші. Йому достатньо, щоб серед претендентів були ті, хто нижче за нього в списку. Тобто Простовоха, Мелодія, Адаменко. Тобто в нього шанси вже повищі, але також досить маленькі. І фактично, чим більше боксів, тим вище людина піднімається в списку. А чим вище вона піднімається в списку, тим більші шанси на перемогу. От, наприклад, цього разу у нас Сісямба, він чи вона Сісямба, ви відпишіться в коментарях, хто ви, тому що не зовсім зрозуміло. На першому місці, тобто має найбільшу кількість боксів із усіх. І фактично, якщо потрапляє в трійку даний учасник, то він однозначно стає переможцем, тому що у всіх менше, ніж в нього. Київ Фалькону важливо, щоб в трійку не попав Сісямба. У всіх інших випадках він стає переможцем. От така система, тому, в принципі, можна придбати 1, 2, 3 бокса, і шанси, звичайно, на перемогу будуть, ну, але вони будуть маленькі. Хоча, з іншого боку, при маленькому шансі у вас велика різниця між витраченими коштами на бокси і самим призом. Тому що, знову ж таки, ви можете придбати багато боксів, мати великий шанс і, в принципі, виграти, але виграш ваш буде там становити плюс 10, плюс 20%. А можете придбати мало, і ваш виграш фактично скомпенсує ваші витрати в 10-20 разів. Тому тут стратегію кожен обирає для себе самостійно, на що він більше розраховує, чи на удачу, чи хоче як танк просто йти і збирати всі призи. Тому тут можна по-різному діяти. Ну, а ми переходимо до безпосередньо самого розіграшу. І так, загружаємо наш списочок.
Так, 20 учасників. Перший Сісямба, останній Адаменко. Все відповідає, як і мало бути. Отже, три змішування. Ми традиційно робимо три змішування. Два робимо таких собі тестових, і на третій вже визначаємо претендентів. Отже, перше змішування. І в нас така трійка: Шурік, Намбер, Дракула. Якби це було фінальне, подивимось зараз. Шурік, Намбер,